Івано-Франківській територіальній громаді розпочався конкурс «Серцем єдиним ми Україна». Власне, у 23-й школі ми побачили виступи талановитих дітей, які просто зачарували своїм мистецтвом. Мені видавалося, що на сцені справжні актори.
Але я переживаю, бережи себе заради мене, заради мами.
Діти дуже талановиті, діти читали власні вірші, діти співали пісень про наших героїв, про захисників і захисниць, які в запеклих боях виборюють нашу незалежність. Конкурс «Серцем єдиним ми Україна» – це направду особливий конкурс. Цей конкурс об'єднує наших творчих дітей. Цей конкурс виражає всю любов до нашої країни і також дає можливість діточкам покращити своє ментальне здоров'я. Сьогодні всі наші серця б'ються в єдиному ритмі, в ритмі нашої перемоги.
Смілива, міцна і норовлива моя земля.
Особливі слова подяки всім нашим педагогам, вчителям, директорам шкіл, головам територіальних громад, які реалізують і втілюють цей проєкт «Серцем єдиним ми Україна». Бажаю всім перемоги, тому що всі, хто бере участь в цьому конкурсі, вже є великі молодці і переможці.